Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Подивимося, що в мене тут цвіте. Всі ці сортики, які зараз цвітуть, можна придбати свіжо зрізаним листом. У описі під відео я залишу посилання на свою групу у вайбері. І хто має бажання придбати, то можна буде туди написати і домовитись про продаж. Температура вже підходить така, що пересилки можна робити. Я вже відправляла, фіалочки доїжджають в гарному стані, все добре. І тому зараз зроблю вам трошки екскурсію. Значить так, ось тут в мене ел е Зоряне сяйво з кроновою пістрявістю. Це сортик напівміні. Ось такі в нього гарні анютки. Бачите, купа бутонів, він завжди цвіте дуже довго, дуже довго і постійно. Буває таке, що навіть розеточка приходить в, в такий занедбаний вигляд через те, що він постійно цвіте, тому його е, є потреба якби примусово відправляти на перепочин. Це в мене ось така капусточка Маусмейт. Маусмейт. Квіточки в нього ось такі простенькі, ніжно-рожеві, але вигляд цієї фіалочки досить такий цікавий. Ну, це вона тільки розпочинає своє цвітіння, зазвичай вона цвіте дуже гарною шапкою. Наступний це ось Оптімара Little Monstuna, також квітне постійно. Далі Макс Місті Мідов. Ось такі зелені підсніжнички. Це ось Алін Кісті Хмеля. Море бутонів розпустив неймовірну кількість. Поряд, де сіяючий колокольчик, як завжди, сяє на всю поличку. От я люблю такі кольори, і фантазійники, і квіти, які розкриваються повністю. Це у мене тут, забула, як сортик називається.
Нагадаю, потім підпишу. Так, це в мене ось тут такий для ромашки для Наташки, але такого сортику в інтернеті я не знайшла. Ну, поки що я його не продаю, якби, але він так в мене тут живе. Хоча купувала я його саме з такою назвою. Це ось розквітає також Max Melody Girl, також з такою листям. У мене є трішки сортів. Це тут ось Л Ф дівчинка з веєром буде, ен ка Канада, Ян Глюша бутончики викидає. Це ось Робс Зіппер Заппер також починає розквітати. Це ось Alan's White Phase. Це міні. Ось такі дзвіночки. Ну, а це моя улюблена Чантамара. Просто, просто я в неї закохана. Ці трояндочки, ці постійні кві... цвітіння таке пишне. Це е, мініатюрний трейлер кущовий. Ну, я вирощую поки що в нього одна тут розеточка. Їх було дві в минулому році, він, ну, випустив ще один пасиночок. І я їх розділила і маю тепер дві. Ось ось друга. Так, це ось очаровательні глазки розпускає, розпустився. Ян Катюша своєю неймовірною кроновою строкатістю. І квіти гарні. Ось такі розеві, вони рожеві, вони ніби відблискують, ніби присипані такою якоюсь пудрою. Гарний сортик. Розетка тільки, сама розетка, чого варто своєю красою. Так, наступна поличка. Що у мене тут є? АВ розовий, ні, сортик А. А сортик то АВ. Ой, вибачте, забула. АВ зелена роза. Ось такі квіти. Це не Оранж Пікоє. Наростив гарну розетку, тепер чекаємо квітів.
Влад класичний вкус. До нього квіти розпускаються майже зелені і ніякі, а з часом вони набирають такого дуже яскравого бархатного кольору. Квітконоси трошки короткі в цього сорту, і вони ховаються під листочки. Їх треба доставати. Це ось моя улюблена химерка Світ Софітов. В неї дуже великі дзвіночки. Вона розпускається, ніби невеличка, тоді з часом вони набирають розміру. Ось такий класнючий. Там он ще пасиночок росте, який я не зняла, маю зняти. Так, це моя чудова фіалочка, яка не має назви сорту, тому що я не знаю, але вона дуже класна. В неї такі квіти, ніби воскові. От вони тримаються. Бутонів море. Дуже класнючий сорт. Влад Фаворит. Розетку ще не дуже наростив, але все хоче цвісти. Цього сортику є стартери гарні. Хто хоче, також можете писати. Так. Трейлерочок Рондіта. Ось. Такі ніжні трояндочки гарні. Так, ВВ райський смак. Також дуже подобається цей сорт. Гарна, акуратна розеточка і бутонів. Тут, щоб ви бачили, просто дуже багато. Це розцвітає химерка Хумако Анастасія. Це ось Watermelon Snow буде цвісти. Гляньте на цю розеточку, красотульку. Це сортик Warm Sea Sunshine. Ось він з жовтими такі, жовтенькою серединкою такі білі квіточки. Ще треба трошки прибратись, бо Деню Star розцвів. Це вже друге цвітіння цієї розетки. От він наростив листву і викинув дуже багато бутонів. Квітконоси міцні, стоячі. Ну, мені подобаються такі оці фантазійники. От вони притягують свій погляд на поличці.
У нього дуже здорове листя. Як бачите, на півдолоні. Можливо, ну, можливо, воно буде менше трошечки з часом, але перші, останні, ці самі перші, які виросли, вони вимахали вон які. Так, спустимося нижче. Ще один трейлерочок. Рондіта. Це ось оптимарка Шагал цвіте. Це ось химерка Нездрім Мекер. Тут ось далі Золушкін сон розпускається. Немає повністю розкритої квіточки. Ось Золушкін сон. Це ось ен ка Фраголіно показало перше свою квіточку. Тільки-тільки зацвів цей сортик. ен де Серце Галактики наростило шапочку. Химерка Черрі Принцес, химерка Емеральд Сіті. Ось. Влад Кудрявая принцеса розцвіла вперше. Це АВ Ніжний звір. Бутончики випустив. Також дуже великі, гарні махрові ніжно-рожеві квіти. Це ось Ел Е Керрі. Вже тривалий час цвіте, квіточки довго триває. Ось такі рюшки. Тут лік біла колибель. Я їй ще не давала зацвітати. Ну, вірніше, розетка не нова, вона після вкорінення нарощує листочки. Це ось Рем Ізабелла буде цвісти. Це ось така красуня Лев Коралова мечта. Все жду, коли зацвіте. Ну, сорт дуже тугодумний, довго думає. Леконопушка. Також чекаю перші квіти. Леверсаль. Також перші квіточки. Аве розової рози. Ось такі гарні рожеві трояндочки. Теж купа бутонів буде шапочка. Так, наступна поличка. Ну, тут ось в мене багато хто буде розцвітати.
Це Деодісітка, Лев Ледяной дощ, там ен ка Дім Сонця, Ден Роял Блу. Це все я чекаю, поки розпуститься. Ось розпустилося гранатове віно. Ось така красуня, бархатна, темна. Камера повністю передає її колір. В неї ось така золотиста рюша, яка робить її такою багатою. Розетка молоденька, але бутонів багато. Це моя улюблена Елія Гренландія. Пістрява розеточка і ці такі ніжні, свіжі квіти. От як для білоквіткового сорту, за рахунок ось цієї зеленої кайми, яка в неї присутня, вона тримає довго квіти. Нептунес Триазуре, химерка. Тут Лев Желі зняла квіти. Лев Дар'я пробує зацвісти, свої рюшасті квіточки показати. Ватальонушка, сорт з кроновою пістрявістю. Трошки камера відсвічує. Так, Ден Магія Неба. Legends Delicate Touch. Gardens Dixie Pride. Дуже гарні. Камера чомусь не хоче в мене фокусуватися. Чому? Лампи відсвічують. Це ось Apache Primrose. На, наростив шапочку ось таку гарну. Бачите, в цього сортика ніби вушка є. Тут блідніший колір, а тут яскравіший колір. Так, тут у нас мало що цвіте. Це АГ світанкові дзвіночки. Сортик у формі дзвіночків. Люблю такі дзвіночки. Це ось Ден Рахат Лукум. Кудись закрутився своєю такою болотною каймою. Ізумрудні рози.
Ось. Ален Органза Пурпур. Там вона яка жара. Аге Ампа розквітає. Валеска Ред. Ніл Шамаханська цариця. Ле Лазурний берег. Ось такі красуньки. Ще раз повторюю, що всі ці сортики, крім химерок, звичайно, можна замовити свіжо зрізаним листом. В описі під відео я залишаю ссылку на групу у Вайбері, і туди можна буде писати. Ось ще раз покажу вам ен ка Фраголіну. У нього таке гарне листя і квіточка. Я думаю, що з часом вона буде більших розмірів, вона тільки сьогодні розкрилася. Що ж, друзі, всім дякую за увагу. Якщо є бажаючі, чекаю у групу Viber. Всім всього найкращого!